Всім доброго вечірочка. І давайте погадаємо таке питання, яке несподіване событие увірветься у ваше життя. Що несподівано може статися? Яке несподіванка, яка може статися найближчим часом? Так, дивимося, вибираємо одна карта. Ну, тут показує нам карта, що до вас може несподівано приїхати якийсь ваш знайомий з якимсь до вас предложенням або з подарунком. Також ця карта говорить, що ви несподівано можете заробити гроші. Із того источника, откуда ви раніше ще не заробляли. Це може бути досить несподівано для вас. Досить несподівано почнеться виздоровлення. Тут теж може бути така несподіванка досить гарна. Але тут, знаєте, тут по більшій часті карта така показує, що це буде несподівано, але вона сама медленна карта. Воно це може бути несподівано для вас, але це не от прям сьогодні-завтра. Воно може трапитись і сьогодні-завтра, а також воно може трапитися і через неділю. Давайте додамо ще. Ну, для тих, хто в плані здоров'я хоче спитати, у того несподівано почнеться якийсь процес уже. Якщо ви до чогось довго готувалися, тут ідуть зміни, переміни, і вони вас готують до того, що вам буде все легко, ви дуже удивитесь в тому, що це проходить так настільки легко, і це буде для вас досить великою несподіванкою. Так, далі. А що у нас що стосовно любові? Для тих, хто в любові, тут несподівано біжить до вас рицарь кубків, і він уже в движенні. Тут во временном потоке, тут це буде швидше, ніж по плану здоров'я, тому що тут ще рицар, він стоїть, кінь, він не йде, а в любові тут уже движуха пішла. Вже пішла така собі, пішло движенням вперед. І потрібно буде установити баланс, восстановити равновесие. Знаєте, не сильно радуватися, не сильно переживати, а будь в спокійному стані. Тобто, якщо ви там щось очікуєте, установіть баланс у своїх почуттях, мислях. Не тривожтесь сильно. І десятка пентаклей нам тут підказує, що це буде досить уже стабільні стосунки. Хоча вони будуть доволі странні. Знаєте, странні в тому плані, що тут домик такий, він на дереві, він необичний. Обичний то стоїть рядом, а <laughs> ваш домик, він необичний. Тобто тут і стосунки, вони будуть необичні, якісь дивні. Хоча вони будуть стабільні і будуть говорити про те, що все йде у стабільність. Можливо, вам будуть пропонувати уже руку, серце, можливо, вам будуть предлагати просто жити разом, уже починати, а давай попробуємо. І також по цій карті це може бути, давай попробуємо поживемо, як у нас вийде, давай восстановимо баланс, не будемо бігати один до одного, а будемо вже жити разом. Добре, а давайте, що у нас стосовно роботи? Несподівано прийде уверенность в собі, несподівано також спокійне життя. У вас почнеться нормальна робота, яка вона вас буде надихати. Також ця карта нам говорить про те, що ви до чогось йдете, що ви чомусь навчаєтесь, і навчання ваше протікає досить помірно, досить глибинно і хорошо для вас. Вам це дуже-дуже подобається. І далі вам даються всі ключі від всіх замків. І ви їх тримаєте у своїх руках. Вам надасться дуже велика можливість і шанс проявити себе.
Ну, це для вас, звісно, буде таким новим, надихаючим моментом в вашому житті, що, ну, це для вас буде, ну, досить така, знаєте, можливість прояви себе як лічності, показати, що я вмію. Ну, тут дуже гарні карти. Добре, давайте запитаємо про гроші. А про гроші нам карти мовчать. Пуста карта, тобто спрашувати <laughs> вже не можна. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю вам удачі!